Христос воскрес, дорогі брати і сестри, вітаю вас! Субота, благодатний день, благодатний час. Живемо. Якщо живемо, то вже благодатний час. Бо, як вчора вже розповідав своїй коханій дівчині, що якби її друзів, італійців, закинути в Україну на місяць, то вони б вже там би померли від страху, від голоду, від холоду. А, а ми живемо, ми якось живемо. І ці європейці просто в своїй, м, такому своєму шаріку забезпеченому вже не бачать інших проблем. Вони собі знаходять проблеми, звісно, бо хто не знає Бога, той знайде собі проблеми завжди. І, і якби ти хоч був мільйонером, ти знайдеш собі проблеми. І, і якийсь неспокій, якусь нерадість. І хотів би сказати, що ми ще маємо благодатний час, бо живемо, живемо. І вони мають благодатний час, бо живуть також, навіть краще. Але я казав, що нас вже не може вбити те, що нас не вбило в Україні, то ми можемо вижити в будь-яких обставинах, в будь-яких умовах. І то я доказую, що я тут виживаю, вижив в Меджугор'є і, і спокійно. Спокійно, не кожен би зміг, не кожен би європеєць, а і також українець зміг би вижити так, як я тут вижив, пережив. Ну, і в такому, в такому безпече, обезпеченстві Господньому, скажімо так. Тож маємо на цьому і радість, маємо на цьому і свою силу. Ну і почнемо наш день, звісно, зі слави Господу. Бо те, що ми живемо, то вже є за що славити Господа і дякувати за те, що якщо дихаємо ще, то маємо дякувати. Якщо ще є на стол сьогодні щось, і хліб маємо сьогодні за обідом, то це вже є за що дякувати Господу. Якщо не маємо хлібу, то теж дякуємо за воду. Ну, маю надію, що сьогодні є у всіх хліб на столі і є ще більше до хліба щось. А якщо в кого нема, то пишіть, будемо молитися, щоб було у вас теж в достатку, щоб всі християни мали достаток, бо ми маємо бути в достатку жити, бо бідність то є дух ніщити, дух бідності, який нас краде, який нас обкрадає, і то не є від Бога також. Бідність то не є Божа воля. Тож почнемо сьогодні від, від послання. двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви. Зараз, як ніколи раніше, коли почав здійснюватись мій план, сатана сильний хоче змести мої плани миру та радості, щоб ви думали, нібито мій син не є сильним у своїх рішеннях. Тому всіх вас закликаю, дорогі діти, молитися і постити ще сильніше. Закликаю вас до відречення впродовж дев'яти днів, щоб із вашою допомогою здійснилося все те, що я хочу здійснити через тайни, які розпочала у Фатімі. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ви зараз збагнули важливість мого приходу і серйозність ситуації. Хочу спасти всі душі та пожертвувати їх Богові. Тому моліться, щоб здійснилося цілком усе, що я розпочала. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо файне посилання. Марія каже, що сатана хоче знищити план миру та радості. І якщо ти сьогодні не в мирі, не в радості, то значить сатана там десь щось крутить тобі. І це наш такий є індикатор, який нам каже, якщо тебе нема миру та радості в житті зараз, то значить щось не так, щось ти не в тому плані Марії, ти десь відійшов від того плану. Тому всіх вас закликаю, дорогі діти, молитися і постити ще сильніше. Ну, ще сильніше, то вона закликає нас до такої дев'ятниці. Хто би хотів зробити дев'ятницю, то можете зробити дев'ятницю, дев'ять днів постити, дев'ять днів молитися. Теж така файна практика дев'ятниці насправді робити, дев'ять днів переживати більш духовну практику. Закликає нас до відречення впродовж, ну, цих дев'яти днів. Якщо хто бажав би зробити дев'ятницю, то запрошую. І каже, що хоче здійснити все, всі тайни, через які розпочала у Фатімі. То бачимо, що це є Меджугор'я, ми так чули, що то є продовження Фатіми. Ну, і тут Марія саме в цих оголошеннях, своїх посланнях про це і каже, що це є продовження Фатіми, це, це Меджугор'я. Бо в Фатімі було стільки там об'явлень, ну, а Марія, певно, зрозуміла, що то є мало, і почала об'являти, що Меджугор'я. Бо і дає нам так дуже об'явлень, бо ми їх не виконуємо просто, не живемо їми. Якщо б ми стали всі жити цими посланнями, навіть першими двома-трьома посланнями, то я думаю, що наступні всі б вже не було сенсу давати ці посилання. Але якщо вона їх дає, то ми маємо їх виконувати більше і більше. Ну і дякуємо сьогодні Богові за те, що живемо, за те, що живемо попри всі наші труднощі, складнощі, війну, але ми живемо і можемо славити Господа за це і дякувати Йому за це. Будьте благословені, мир вам та радість з Меджугор'я.